Зброю на лопати сьогодні змінили вінницькі дільничні. Вони отримали вказівку обійти всі будинки самотніх пенсіонерів і відкопати їх зі снігу, а також за потреби принести хліб чи молоко. Як негода зближує людей, які зазвичай зустрічаються вкрай рідко, Наталка Фінклер розповість.
Замело, да?
Замело капітально, еле прийшла.
Сусідка вказує на хату пані Людмили. Та через сніг навіть не може відчинити двері. Стежка геть заметена, міліціянти беруться до роботи.
Такі гарні хлопці йдуть.
Такого снігу ще не було, як оце зараз.
Пенсіонерка поховала двох синів, тому прочистити доріжку нікому. Одиноких, як вона, у Луці Мелешківській – сімнадцять. Поки не припиниться снігопад, до їхніх осель навідуватимуться принаймні дільничні з помічником із лопатами.
Надати допомогу в розчищенні від снігу подвір'я, відкри-, відкидати ті двері, відповідно запитати про необхідну допомогу, яка потрібна, продукти харчування, можливо, води і таке інше.
Біда тільки в тому, що дільничний один на кілька сіл. І часом до сусіднього дістатися може тільки пішки або кіньми. До понад двохсот населених пунктів на Вінниччині зранку дороги не було. У сімдесяти семи люди сидять без світла, а з деяких навіть повідомити про біду не можуть, адже телефонного зв'язку теж немає. Комунальники звітують, шляхи активно розчищають. Проте навіть на дорогах міжнародного значення тут і там авто, які виносять на узбіччя, адже снігопад не припиняється.
Ехал с Каменец-Подольского. Дорога была нормальная. Ну вот ближе к Виннице начало побольше снега наметать, задувало. И вот так получилось, что я теперь немножко на обочине.
І хоча в облавтодорі кинули на розчистку шляхів усю свою техніку та попросили допомоги у військових, визволення зі снігового полону людям ще доведеться почекати. Тим, для кого дорога стала нездоланною перешкодою, в очікуванні тягачів інспектори ДАІ пропонують гарячий чай і вітаміни. Наталка Фінклер, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н, один плюс один.